Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумської області. Представляю вам свої запаковані заняття у ресурсі SWAY. SWAY – це програма Microsoft Office, за допомогою якої можна легко створити інтерактивні презентації, звіти, особисті історії та ділитися з ними. Мої заняття мають такий вигляд. У цій презентації є покликання на текстові матеріали, є також покликання на презентації, які створені у Canva, гра Quizizz, На сам кінець є гра в Kahoot. В другому занятті так само є ігри, є відео, є текстові матеріали. Фактично в одній цій презентації запаковано чотири повноцінних заняття. Це загальне про шістдесятників і три заняття про окремих людей, про Михайлину Коцюбинську, В'ячеслава Чорновола та Валерія Марченка. Про кожного з них є відео, є текстові матеріали, є презентація в Canva, є ігри в Quizizz або в ClassTime, Factile. Отже, як створити таку інтерактивну презентацію? Зареєструвавшись, ви потрапите на таку ось сторінку. Натискаємо клавішу «Створити» і потрапляємо у режим конструктора. Бачимо перед собою першу картку для заголовка. Зазначу, що особливості SWAY полягають у тому, що е, ця презентація складається не зі слайдів, а з окремих карток. Кожна картка може містити заголовок, текст, гіперпосилання, відео, аудіо або зображення. Отже, створимо першу картку. Дамо заголовок нашій презентації. Створимо фонове зображення. Його можна обрати з переліку, який пропонує ресурс, або завантажити із власного комп'ютера.
Натискаємо на зображення і далі Додати. Для того, щоб створити наступну картку, натискаємо на вже створену, вона стає активною, і натискаємо на плюс. Нам пропонують створити заголовок, текст, зображення, ТІС – це група, зображ... група карток. Також можна додати текст, медіа – це зображення, відео, аудіо. Додамо підзаголовок. Його можна виділити жирним, також можна курсивом. Додамо зображення. У розділі «Рекомендації» оберемо «Мій пристрій». Можна з робочого столу або будь-якої папки обрати зображення. Натискаємо на плюс і додаємо наступну картку. Додамо групу зображень. Обираємо СТІС, додаємо вміст. До цієї групи можна додавати картки двох типів – текст текстом або із зображенням. Створимо картку із текстом. Текст можна виділити, можна акцентувати курсивом. Додаємо наступну картку із зображенням. Обираємо з власного комп'ютера, мій пристрій і обираємо по черзі зображення. Таким чином ми додали у групу СТІС чотири картки, одна із текстом і три із зображенням. Натискаємо на групу, вона стає активною. Ми можемо розгрупувати, ми можемо обрати інший тип і можемо виділити, щоб ці зображення були різного розміру на нашій презентації. Оберемо найбільше виділення. Додаємо наступну картку. Оберемо медіа, знайдемо відео. Відео можна знайти в Ютубі.
через пошук. Обираємо, яке нам підходить, додаємо. Відео так само можна зробити невеличким, можна зробити середнього розміру і великим. Переглянемо, як виглядає наша презентація. Для цього справа вгорі натиснемо на клавішу «Відтворити». Наша презентація має ось такий вигляд. Ось наша група зображень. Ось наше відео. Повертаємось в режим редагування. Як зробити гіперпокликання? Ми знайшли матеріал на сайті. Копіюємо покликання. Наприклад, хочемо зробити гіперпокликання ось тут. Виділяємо слова, обираємо посилання, вставляємо скопійоване покликання, додаємо. Бачимо, що змінився колір цих слів і вони стали підкресленими. Зліва вгорі є опція «Конструктор». Переходимо до неї. Справа є стилі. Що ми можемо тут обрати? Ми можемо змінити макет перегляду. Зараз у нас вертикальний макет, можемо обрати горизонтальний або ж слайди. Можемо також змінити колір оформлення і текстуру презентації, обравши із тих, що пропонують. Змінимо. Подивимося, який вигляд має презентація. Так, і ось активне відео, активне покликання. Якщо нас все влаштовує, залишаємо так, як є. Можемо з цієї сторінки копіювати покликання і передати іншим. Тут є дві опції. Користувачі можуть лише переглядати або можуть редагувати. Обираємо опцію «Переглядати», копіюємо лінк і передаємо в зручний для нас спосіб. Повертаємося на домашню сторінку. Бачимо, щойно створена презентація збереглася. Натискаємо на три крапки. Тут ми можемо її переглядати. Тут можемо так само копіювати покликання для передачі іншим, можемо створити копію цієї презентації і можемо її видалити. Отже, бачимо, що за допомогою Sway можна створити чудові і дуже стильні інтерактивні презентації. Бажаю натхнення та успіхів!